Запам'ятали.
Да. Оскільки він нашими судьбами розпоряджався. І ми його, усі його боялися.
Житель Ягідного Іван Польгуй дає свідчення у Чернігівському районному суді. Тут слухають справу російського офіцера з позивним «Кльон». Слідство вважає, що саме він відповідальний за те, що у березні 2022 року російські військові майже місяць утримували 368 людей у шкільному підвалі. За цей час через неналежні умови та брак медичної допомоги там померли 10 людей.
Рядом коло діток труп лежить, треба було дозволу попросити. А це дозволу треба було, так як вона тамечки старший був за кльон, так як він, іменно він людьми розпоряджався. Це все зависло від його, як він рішення прийме, так воно й буде.
Особу Кльона змогли встановити журналісти Суспільного. Понад рік вони намагалися встановити, ким був російський офіцер, відповідальний за воєнний злочин у Ягідному. Його обличчя потрапило на одне із відео з концерту російської співачки та пропагандистки Юлії Чичеріної. Воно опинилося в розпорядженні журналістів, і особу Кльона опізнали ягіднянці. Кльоном виявився Семен Соловов, 1987 року народження. Він випускник Коломенського вищого артилерійського командного училища. Одружений, має щонайменше одну доньку. Жителька Ягідного Ольга Меняйло на суді розповіла, російські солдати говорили, що саме він у них був головним.
Коли там люди спілкувалися із простими солдатами і питали там що-небудь, що там, чи можна нам піти додому, чи що, то вони казали, що питайте Кльона, Кльон, тут главний Кльон.
Жінка розповідає, вийти зі шкільного підвалу і сходити додому, щоб взяти якісь речі, можна було, лише записавшись у список, який передавали Кльону. І тривати такий похід міг не довше, ніж 30 хвилин.
Ми бігом бігли додому, бо нам, від школи додому не зовсім близько. Бігом бігли, прибігли, потім, так як усе вже вдома перевернуто і зовсім не на місцях, а багато чого зовсім немає. Рашисти там вже перебрали речі, що цінніше позабирали, що порозкидали, що попереносили до сусідів.
Жінка пригадує, як росіяни допитували її сусідів, коли ті не встигли вчасно повернутися, бо почався обстріл.
Коли вони вже підходили до школи, то їх російські солдати окружили, забрали в них документи і забрали паспорта і почали казати, що от ви Це ви заложили, це ви подзвонили, і через то був обстріл. Дитина підросток, 14 років, із ними ходив хлопчик. Вони його вкинули в яму і почали стріляти йому під ноги і над головою. А в цей момент допитували батьків.
Нагадаємо, 11 березня 2024 року суддя Чернігівського райсуду Світлана Майборода, яка наразі розглядає справу Кльона, винесла вирок 15 російським військовим, що незаконно утримували людей у підвалі Ягідного. Тоді кожного з них заочно засудили до 12 років ув'язнення. Лесі Ігнатенко, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.